Сивіють голови на сході України, та не від старості вони сивіють, а від сліз. В віках, народе, дружній був, єдиний, аж доки в хату клишоногий не заліз, і стали злидні витись крізь людьми, кого злякав ведмідь, кого убив, когось притиснув до землі грудьми, мабуть, таких, хто змалку їх любив. Та хоче в теплу хату заселитись, у двері не пускають крізь вікно. Вже стіни поламав, ну досить злитись, вимазувати морду у багно. То хата для людей, не для ведмедя, тобі ж дав Бог, гуляй, сибірський ліс. Спросоння, мабуть, дикий не розгледів, і до людей у хату ти поліз. І для людей єдиних, дружніх, сильних, ти прикладом став лютий ворожнечі, я не шукаю в тобі більше винних. Й тебе, як брата, викреслив до речі.